Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розказати про Rozetka Pay. Це платіжне рішення, що впроваджує продукти майбутнього. Ну, це жарт, ну як жарт, це їхній слоган, але я зараз хочу вам розказати про Rozetka Pay з погляду маркетплейсів і, в принципі, взагалі з погляду еквайрингів, так? Що воно собою являє, як в двох словах підключити, детальної інструкції як такої не буде, але, в принципі, просто немає в ній потреби, ви просто берете, завантажуєте свої документи, зараз я розкажу про перелік документів, які потрібно, ну і в принципі починаєте працювати. Отже, якщо подивитися на Rozetka Pay, це фактично еквайринг для розетки і для прому. Якщо подивитися на їхньому сайті, так, десь тут внизу пише, що тарифний план інтернет-магазина, маркетплейс і індивідуальний, тобто їх тут є три, але коли ви тицяєте на будь-який з них підключити, вас перенаправляє ось на цю сторінку онбордінг. Ну, фактично це одна і та сама сторінка. Фактично це сторінка реєстрації. Я заповнив ось все це діло, ну і відповідно пішов далі. Мені відкрився сайт, де треба було завантажити фактично всі свої документи для того, щоб пройти, скажімо так, фінансовий моніторинг, щось такого плану. Якщо подивитися на їхню сторінку, де воно все це діло показано, ось воно. Тут, в принципі, у нас є реєстрація в Rozetka Pay. Що необхідно ФОПу або юридичній особі для того, щоб зареєструватися. Ну, якщо подивитися тут, це копія всіх заповнених сторінок паспорту, можна сфотографувати, ну або краще взяти і зробити скан для того, щоб все це діло було нормально видно і не було там пальців і тому подібне. Хоча, знову ж таки, Rozetka Pay прийме і фотки, тобто, ну, для них це нормально. Ну і відповідно І П Н, тобто свій код. Також з додаткових документів потрібно буде остання фінансова річна звітність, тобто ваша річна декларація з додатками, додаток номер два, тобто квитанція номер два до останньої річної декларації. Якщо ви не декларували, ви нововідкритий ФОП, то фактично всього цього не треба, ви пишете, що ви нововідкритий ФОП і ще не подавали нічого. Свідоцтво про право власності і тому подібне, у мене всього цього немає. Якщо у вас є, то я думаю, ви вже знаєте, що з цим робити, також просто відправляєте. Ну і відповідно на цьому фактично можна сказати, що все. Але у мене, до прикладу, виникло питання, як все це діло зробити нормально, як відправити фінансову звітність. Для того, щоб відправити фінансову звітність, треба зайти в електронний кабінет платника податків, ну і відповідно взяти цю звітність. У нас тут є ведення звітності, я зараз в двох словах покажу все це діло, де є. Тицяємо на ось тут, тобто у мене за дві тисячі двадцять другий рік звітність, яка подана, тицяємо на переглянути, ну і відповідно, якщо ми тицяємо скачати, воно скачається в ікс ем ель файлі. Нам це не підходить. Тицяємо надрукувати, ну і відповідно воно надрукується в пі ді еф.
Ну, принаймні, у мене все це діло так. Ну і потім з пі ді еф ви можете собі роздрукувати все це діло на листочку, якщо треба, але все ж таки все це діло у нас подається в онлайні, і у нас є пі ді еф-ка, яку ми можемо відправити або в сервіс вчасно, або на тому ж сайті, де все це діло представлено. Ну і відповідно все це діло буде в онлайн режимі, не треба буде нікуди йти, ходити і тому подібне. Для того, щоб все це діло підписати, в тому числі зайти в електронний кабінет, нам треба електронного ключа. Я користуюся ключем від Приватбанку. Як його отримати, у мене є відео, можете подивитися по підсказці, або, напевно, я залишу посилання в описі. В принципі, там немає нічого складного, якщо у вас є, ну, готова карточка від Приватбанку, так, готовий рахунок. Не обов'язково мати там фопівський рахунок, просто що у вас є карта. Що, я думаю, в більшості з нас є карта від Приватбанку. Ну, або просто взяти і використати будь-який інший електронний ключ, який у вас є, чи не знаю, якщо ви користуєтеся активно вчасно каса, і не, не те, що вчасно каса, просто вчасно сервісами від вчасно, там в одному з тарифів, чи мені здається, навіть в усіх тарифах є те, що вам дається електронний ключ безкоштовно фактично. Ну, тобто ви платите за користування сервісом і електронний ключ просто вам видається, тому що тому. Ось, ось таке. Ну, або просто безкоштовно берете в Приватбанку. Ну і підписуєте все це діло і чекаєте. На протязі декількох днів все це діло, скажімо так, реєструється, вирішується, і після того треба написати своїм менеджерам на розетці і на промі, що ви підключили Rozetka Pay і, в принципі, підключіть мені, будь ласка, оплату картами через Rozetka Pay. Як все це діло виглядає, до прикладу, зсередини? Ось портал Rozetka Pay. Він настільки простий, що, ну, мені навіть трошки соромно. Якщо подивитися, ось це його основна сторінка, так, тут у нас транзакції. За сьогодні у мене не було транзакцій. Якщо подивитися за е, минулі тридцять днів, то в принципі ось пару транзакцій у мене тут розписані. Ця транзакція у нас пройшла, тобто успішна, а ці неуспішні. Два рази людина пробувала оплатити, у неї не вийшло. В підсумку я відправив все це діло наложеним платежем. Ну, я списався з покупцем і, в принципі, ми так вирішили, тому що у нього не виходило. По комісії у нас півтора відсотки лише на розетка. Тобто, коли людина оплачує щось на розетка, тоді у вас буде зніматися комісія з вас. Не з людини, а з вас. Це, напевно, треба розуміти, ну але якщо ви користуєтеся будь-яким іншим еквайрингом, ви вже знаєте правила. Якщо ви перший раз робите перші кроки, можна сказати, то маєте розуміти, що ви платите абсолютно всю комісію. Якщо оплата буде на промі, тобто це стосується лише Rozetka Pay, розетки і прому. Якщо з розетки ми платимо комісію, якщо з прому ми не платимо комісію, принаймні поки що. Мені здається, що через деякий час вони також введуть комісію і на пром, і взагалі на, на будь-що, що підключено до них, тому що вони не можуть працювати в нуль чи в мінус, їм треба заробляти. Отже, ось так все це діло виглядає. Тут у мене також є проекти, тобто фактично мій сайт на промі і не знаю, мій сайт на розетці, тобто мій магазин.
Тут ще якась сторінка, напевно, на промі, і, і це Бігль, до речі, а решта це вже, напевно, ті, з якими я співпрацював на промі, тобто ті магазини, у яких я щось купляв. Чому вони тут, я не знаю, але і не хочу перейматися цим, тому що мені це ні до чого. Отже, решта процесів, можна сказати, будуть проходити в автоматичному режимі. Якщо у вас є замовлення, головне, щоб подивитися на статус замовлення, щоб там було оплачено, тому що може бути, що оплата картою, а там буде писати не оплачено, і ви з необережності можете відправити товар без наложки, ну і відповідно втратити суму вартості товару, тому що людина забере, скаже дякую. Ну, бувають люди, що спишуться з вами і скажуть, там не було наложки, я нічого не оплатив, давайте я оплачу. Але, ну, в більшості випадків всі скористаються, що а, нічого не оплатили, напевно, помилка, це ж розетка, якщо ти на розетці, значить ти великий магазин і там п'ятсот чи тисячу гривень для тебе не є великою втратою, чи взагалі це не втрата, а, ну, коротше, якісь витрати, так? Ну, кожен буде робити вже по-своєму. Отже, будьте обережні і дивіться, чи статус пройшов і оплата пройшла, в принципі. Якщо оплата пройшла, все, питань немає. Можна відправляти товар без наложки. Ну що, панове, не забувайте про зе ес у, лише завдяки їм я зараз, в принципі, можу писати ці відео, ви можете дивитися і впроваджувати щось новеньке у свою підприємницьку діяльність. Тому не забувайте донатити. Все, панове, на цьому все. Дякую за увагу. Будуть питання, чекаю вас в коментарях. До побачення.